Один сусід біля ліфта зустрічає іншого. Ого, як у вас багато овочів і фруктів. За скільки купували? Це з дачі. Як? Адже у вас же немає дачі. Ну так в інших є дачі.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
У школі вчителька сказала дітям принести по п'ятсот гривень на шкільну екскурсію. Хуліган і двієчник Жора йде додому і каже матері, що екскурсія коштує сімсот гривень, передчуваючи, як залишить собі двісті на різні свої потреби. Але Жорина мама не надто довіряє синові. Вона йде до сусідки, мами Жориного однокласника, зразкового відмінника Петрика, уточнити, скільки ж коштує екскурсія. Жора чекає на маму, трясучись, як осиковий листок, і чекаючи неминучого викриття. Повертається оскаженіла мама. Коли ж ти, шалопаю, нарешті почнеш уважно слухати вчителів? Екскурсія ж то коштує тисячу гривень. Дівчинка захоплено читає книжку з казками, потім питає: «Мамо, а чим фея відрізняється від відьми?» Жінка на хвилинку задумалась. «Настроєм, донечко, виключно настроєм». Чоловік удома сидить, увечері дружина приходить з роботи, а він їй каже: «Чуєш, Катю, сьогодні по телевізору цілий день пожежі показують. Усе скрізь горить». «От ти ж п'яниця недобитий, знову нажерся». «Та з чого ти взяла? Ми ж учора телевізор у ремонт здали, а ти, сволота, весь день біля каміна просидів». Іде пустелею джентльмен, зустрічає бедуїна на верблюді. «Шановний, не підкажете, де тут туалет?» «Підкажу, чому ж не підказати? Прямо, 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 у четвер праворуч».